двадцятиоднорічну мешканку Кременчука підозрюють у підготовці координатів для повітряних атак рашистів. За даними Служби безпеки України, вона є учасницею агентурної мережі Ф С Б, яку спецслужба викрила на Полтавщині ще минулого року. На кілька місяців жінка залягла на дно, а згодом отримала сигнал на продовження підривної діяльності. Ціллю ворога стала адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, фігурантка встановила навпроти приховану відеокамеру з віддаленим доступом. А щоб росіяни обійшли українську протиповітряну оборону, вона вираховувала бойові позиції радіолокаційних станцій. Як повідомила речниця Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова, підозрювану затримали за місцем проживання.
Під час обшуків в оселі затриманої вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці Ф С Б вже встановлені Службою безпеки. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Співучасть у державній зраді вчинена організованою групою в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.